Доброго дня! З вами передача Студентство наживо на телеканалі ТНПУ ТВ. І сьогодні в студії Тарас Заєць, Надія Вихристюк і Наталія Хома.
Вітаємо.
Здравствуйте.
Привіт! Привіт! Доброго дня! З вами передача Йой. Юкес. Да я такий. Да! Да!
Ні, а чому не?
Але я знаю хороший вихід. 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 Вихід.
Вихід!
Вихід. Вихід.
Вихід! Йой. Ми завжди кажемо, е, щось там повпливало на цей боліт. Що я сказав? Це просто хочеться себе убити просто. Ці...
Ой, будь ласка. Блін, чекайте, будь ласка, це вже останній раз реально, бо це як
Йой. А в пісні що як? Главней всего погода в домі.
Що це таке?
Хіба не так?
Перепрошую, ми просто шукаємо, що. Шукаємо.
Шукаємо, що прекрасних жіночих форм. Я щось хотів дуже мудре сказати, не вийшло.
Жіночності.
Напевно.
Хотів сказати персиковості, але не вийшло.
Якої
Та я ж там сказав форма, форма.
Чого персиковість це
Що я сказав? Мати рідна.
Гарно, це було гарно.
попередньо.
Ви не можете цього пропустити. Дивимось.
Дивно. З таким амбре з рота. Е, і що я таке говорю, боже?
Амбрез рота. Що?
Богдан!
Ти со?
Треба говорити найдальше від мікрофону. Ще раз.
Добре, добре.
Як би це не було смішно, я не.
Тарас!
Що це таке було?
Що розповів? Піду.
Ще дві підводки і все.
Наше інтерв'ю і все. І
Ти со?
Наразі це все.
па-па.
Нехай будь-яка погода у стінах нашого університету не залишить. Боже.